Запрошуємо вас до улюбленої першої школи. Так-так, тут уже панує передноворічний настрій. Здавалося б, останні дні перед канікулами можна і трішки розслабитись. Але ж ні, в нашій школі, як завжди, все зовсім не тихо і зовсім не спокійно. Шкільне життя вирує. А ми, друзі, маємо унікальну можливість зазирнути в усі його найпотаємніші шпаринки. І поки ми з вами відправляємося до 205-го кабінету, у мене виникло питання. Чим, на вашу думку, можуть займатися на перерві одинадцятикласники протилежної статі?
I'm going down south, I'm gonna have myself a time.
Friendly faces everywhere, humble folks without temptation.
Where you at now, baby? Holla back now, baby.
А ось наша зупинка номер 2. Запрошуємо на звичайний урок географії.
Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's alright because I love the way you lie. I love the way you lie.
I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now there's a steel knife in my windpipe. I can't.
Так. Мені здається, чи наша пані Вікуся не здала виріб по трудовому? Отже, знайомтеся, Юрій Золоті руки і Вікуся Хочу хорошу оцінку.
People can take everything away from you, but they can never take away your truth.
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling.
I'm going down south, I'm gonna have myself a time.
Friendly faces everywhere, humble folks without temptation.
I'm going down south, I'm gonna leave my woes behind.
Ample parking day or night, people spouting potty neighbors.
Heading on up south, I'm gonna see if I can't unwind. So come on down south, I can meet some friends of mine.
У нашій школі навчаються виключно розумні і старанні діти, які вчасно здають контурні карти і з'являються на всіх контрольних. Але бувають ситуації, коли навіть це не допомагає, тоді приходиться домовлятись з вчителем. Цікаво, як це робить один із наших одинадцятикласників?
Ooh. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore, and love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart, but please.
Шановне шкільне товариство, Різдва Христового привітати вас з цими великими святами в житті кожної людини.
На всі 100.com.
11-класникам здати зовнішнє незалежне оцінювання, державну підсумкову атестацію і через рік у цю пору навчатися в тому вузі, в якому ви хочете.
Будем танцевать, настроение волшебное.
Мы поем на нашей вечеринке и танцуем.
Танцы неприличные.
Хочу вам побажати всіляких гараздів, доброго здоров'я, щастя, найперше щастя, ще раз щастя, ще раз щастя.
От сосны мне оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны.
Побажати, щоб у нашій Україні був мир.
Новый год, от сосны мне оторви иголочку. Гуляет Новый год, пацаны всей страны и поют девчоночки.
Всім вам хочу побажати щастя, здоров'я, всіляких гараздів, успіхів у вашому житті, всього найкращого. Хай новий рік вам приносить лише удачу, посмішки і мир.